Вітаю вас! Що мені зро- е, хочеться зробити, так це порада для жителів Донеччини знову. Як е, перестати ненавидіти всіх, не бути такими злими і сприймати реальність, яка є. Порада для жителів Донеччини. Як сприймати ту реальність, яка є в вашому житті. Порада для жителів Донеччини. Знову три карти. Давайте. Тому що бачу багато негативу і нервів. Любі мої, ви ж такі ж, як ми, ми всі однакові. Хтось винен в цьому. Так, держава, наша влада, але не звичайні люди. Звичайні люди теж хочуть миру і спокою. Не більше і не менше. Але те, що відбувається, так ви загвоздка, ком в горлі оцей зробили з вас штучно. Оця змія, негатив цей, оце важливо. Так, перша карта. Це компанія, це багато людей. Враховуйте, будь ласка, де ви знаходитесь. Допомоги просіть, спілкуйтеся. Обов'язково бути в комунікації. Це карта комунікації. Будь ласочка, не, не пропадайте зі зв'язку, спілкуйтесь. Тримайте всіх на зв'язку. Кажіть, що з вами відбувається. Допомога. Кому потрібна допомога? Звертаємось, просимо, говоримо, але без негативу, без претензій, без там мені всі винні. Ні. Нормально, що потрібно допомогти. Мені потрібно оце, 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 я сам не можу. Це нормально. Питання, з чим прийти. Карта дороги. Карта руху, карта дороги. Не без цього, любі мої. Кому випадає третя карта, самі розумієте. Рух вперед. Нове життя. Давайте так, для тих, хто вже виїхав, це нове життя. У вас все вийде, рухаємось, але, будь ласка, інтегруємось в інші регіони. Будь ласочка, на, на одному місці світ клином не сошовся, як я кажу. Ми далі живемо, далі дивимось вперед. Тепер, хто ще думає, вам карта дороги. На жаль. Ось так. Так, так, так.